Червона фурія відправила Україну в плей-офф. Підопічні Михайло Фоменка відкладають оформлення путівки до Франції. У вирішальному для себе матчі відбору українці мінімально поступилися команді Іспанії 0-1. Напередодні матчу панувала бойова атмосфера.
Слава Україні!
Вболівальники чекали свята, чекали перемоги, вірили, що нашій команді під силу її здобути, таку важливу та бажану – перемогти чемпіона Європи та завоювати путівку до Франції, уникнувши матчів плей-офф.
Приехали с Одессы поддержать сборную. Надеемся, что сегодня будет минимум еще 2-0. Ярмоленко, Кравец.
И <laughs> Да, Коноплянка должен, да, забить.
Конопляночка. Голевые, две голевые будет. Україна вперед!
А ось колишній футболіст київського «Динамо» та збірної Росії Олег Саленко був більш стриманим в оптимістичних прогнозах.
Хотя верится, что все надеемся, что все-таки сборная сейчас пройдет. Уже есть шанс, но очень тяжело будет, насколько я знаю, испанский чемпионат, они будут держать мяч. И все-таки, мне кажется, скорее всего, сегодня будет ничья.
Власне, до самої гри. Так, Україна пропустила внаслідок блискучої комбінації суперника, а згодом могла пропустити вдруге, коли арбітр призначив пенальті. Та у дуелі Сеска та П'ятова переміг останній. А скільки ж наші могли забити? Кравець, Ярмоленко, Коноплянка, Гармаш мали чудові нагоди, аби реалізувати одну з енних можливостей українців у матчі. Проте у вирішальний момент бракувало фортуни, а іноді, можливо, і майстерності. На післяматчевій прес-конференції Михайло Фоменко не був багатослівним, але наголосив на деяких важливих тезах.
Мы, значит, сильнее всех в Европе. Ну, что такое игра? Значит, играет команда так, как им позволяет соперник. Немотивированный соперник сегодня в первом тайме нам, значит, не позволил играть так, как мы задумали. Вот. Ну и плюс я уже сказал, что очень здорово сыграл вратарь, так что моментов было достаточно. То, что жеребьевка нам даст, то и будет.
Крім того, Михайло Фоменко пояснив рішення випустити у такому матчі зовсім молодого хавбека Зінченка, який грає за російську УФУ.
Почему мы выпустили молодого парня? Потому что, значит, чтобы его заиграть, чтобы он играл за сборную Ukraine. Потому что там есть у него и другие варианты были.
Іспанія перемагає та підтверджує статус фаворита групи. А ми сподіваємось, що наші хлопці проаналізують помилки та успішно зіграють у плей-офф. Суперник синьо-жовтих стане відомий вже у неділю. У інших матчах відбору, що пройшли у понеділок, було зафіксовано наступні результати. Австрія не зазнала опору у матчі з Ліхтенштейном 3-0. Росія з рахунком 2-0 перемогла Чорногорію. Швеція з аналогічним результатом виграла у Молдови. Литва вдома пропустила 3 сухих м'ячі від Англії. Словенія на виїзді з рахунком 2-0 здолала Сан-Марино, а Естонія мінімально поступилася Швейцарії 0-1.
Чемпіон світу з боксу у суперважкій вазі за версією WBC Деонтай Вайлдер не проти зустрітися у ринзі з українцем Володимиром Кличком. Американець очікує на результат поєдинку Володимира проти Тайсона Ф'юрі та підігріває інтерес до ймовірного бою з українцем.
Я, безумовно, даю шанс Тайсону в бою проти Кличка, але зараз багато розмов йде про поєдинок Кличка і Уайлдера. Якщо Кличко вийде переможцем з майбутнього бою проти Ф'юрі, то я прагнутиму до зустрічі з ним.
Нагадаємо, що 28 листопада Володимир Кличко має зустрітись з британським боксером Тайсоном Ф'юрі.